Якби на хвилину мені довелося уявити себе в ролі її чоловіка, у невиразному тоні я б написала і сказала: Безглузда метушня, і серед неї вона, на її обличчі усмішка. Через біль, через плач, через рани. Але футуризм зараз не на часі.
Та є речі вічні, отож заговоримо сьогодні мовою театру.
Переплелись вогонь і лід, в одному пов'язались.
В сенсі вогонь і що, що? І у столітті дев'ятнадцятому в його кінці зайшли в кривавий бій.
Я зайду, можна? Заходьте, заходьте.
Якщо точніше, то у дев'яносто восьмому на світ з'явились два українські символи.
Про кого взагалі йде мова? Ну і хто Україну як сонце любить.
Спочатку пан Сосюра, за ним Наталія Ужвій.
Ну що, впізнали мене?
Але про пана Володимира колись пізніше розкажу. Сьогодні лиш для вашої уваги я про ікону українського театру розкажу.
Документальна стрічка про неї побачила світ в п'ятдесят сьомому.
Параджанов зняв.
Її вихваляв американський президент.
Її
Її увесь глядач в театрі ждав, аплодисменти їй звучали всі в один момент.
Sorry, що вриваюсь, а Курбас буде?
Зараз, секундочку. З двадцять п'ятого по двадцять шостий грала в драмтеатрі одеському.
Хочеш, покажу, що таке справжнє мистецтво.
Там Курбас запросив у Березіль. Йшла гордо по шляху мистецькому, розтоплювала крижані серця, як морська сіль.
Так а з чого все почалося?
Місто Золотоноша рівно сто вісім років тому. Молода, розумна та вже тоді талановита дівчина вчителює та паралельно працює швачкою.
Одного вечора, спокусившись, дівчина сказала так акторству. Наталя довідується від своїх вчительок-коліжанок про такий собі самодіяльний театральний гурток.
Одна, друга, третя вистава в залі, і ось вона вже на сцені. Грає роль квартирантки в п'єсі «Мораль пані Дульської».
Ще трішки таких виступів, і вона вже у відрядженні, у Києві. Потім Одеса, ну а там, закохавшись в Семенка та закохавши в свою майстерність Курбаса, відправляється в Харків. Потім буде найстрашніше – людські смерті. У пам'яті її пізніше лиш постаті повстануть стерті радянською верхівкою. І до кінця життя вона навряд чи пробача собі всі ті карлючки перові, що ставила, рятуючи життя синочку.
Часто говорять, треба вивчати життя. Я не знаю, як це робиться. Ніколи спеціально не вивчала життя народу. Я просто жила цим життям, відчувала всі радощі і горе моєї землі.
Скаже колись Наталія Ужвій. Скільки б трагедій в житті не траплялось, все ж мистецтво допомогло їй стати тим, ким вона стала. Вічним образом, який назавжди залишиться в серцях.